Андрій любить попід міст проїжджати. Каже, їдемо, проїдемо попід міст. Каже, ну ладно, їдемо. Ти. Так, де ж ми є? Ух ти що? Добрий день, блядь. А казали, собаки тут не гавкають. Та вони би з'їли мене. Добрий день. Чого, чого? Хто хоче яблук, тут ще можна позбирати. То солодкі вони такі, я знаю. Хтось хоче, пишіть, я вам скажу, де то є. І буде, вам- і будуть вам яблука. Андрій, go, go, Гаррі, Гаррі! Це щось. Якийсь такий плотик з соломи. Там вулик з дерева. Тобто середина вибрана. І вулик такий зробили. То, щоб ви собі знали, пасічники, що так можна. Це колись сто років робили українці, сто років тому, тепер так німці ще роблять. Дрова так заготовлюють. І з того села ми виїхали просто до лісу. Каже Андрій, не може бути, що ми не були в тому лісі. Тут нема такого лісу. Та я дивлюся, що я взагалі тут не був, все таки незнайоме мені. М. Класне. Ото я люблю таке старе воно. Вже його хробаки обточили. Пташки здьобали. Чекай, чекай, чекай. Такс. Водичка. Отак воно виглядає.
Каже Андрій, десь якась вежа тут є. Подивився по інтернету. А я би туди поїхав, по болоті побуксував. Або туди. Ну ми то, що все впереді в нас. Все, go, go, go. Тут, щоб ви собі розуміли, дорога для роверистів, вони тут з такою скоростю деколи літають. Вбити можуть. Ще, Андрій. Що тут?
Ми можемо зараз вийти на...
А тут посеред ліса камінь якийсь такий є. Цікавий. І хлопака тут накоптив шмалью, що дихати нема чим. Ліс. <laughs> Ох, тут дерев наваляло. Проїхали ми десь кілометр того лісу. І тут починається село. Старе, як бойків світ. Правда, Андрій? Село старе, як бойків світ.
То старе, да. Їдемо так туди, так попід нього поїдемо.
Так, так, тільки так. Ого! А що таке? Мене... Я хоч до тої електрички доїду, в мене лампочки взагалі потухли.
Так, доїдемо, доїдемо, доїдемо.
І ніде не їздив.
Це нам так буде, якщо прямо їхати рівно, то ми вийдемо на електричку.
Добре. Дивися, який тут штир. Давай хоч туди під'їдемо.
Е, туди треба.
Туди?
Оце цією дорогою.
А. Оу. Ото німецьке. Ото реально старе німецьке. Прям німецьке-німецьке. Прям старе-старе. Класно. Зараз ми поближче під'їдемо. Подивимося, з якого року.
Бачите електричку?
Аж відчувається таким старовиною. Таким старим. Старістю.
Що ти кажеш? Так, годинники працюють тут всюди. Зараз нам би рік побачити. Може, на церкві є рік. А може і нема року. А подивіться, церква і просто лавочки, тут на великах їздять, спортсменки бігають. Да, це якщо церква, то вже і так обгородять. А тут ще й прям якийсь монастир може бути. То все таке старе. Так, там точно монастир, бо там вон хрест намальований. Опа, отак будемо знімати. А там церква відкрита. Андрій, ну я переживаю, ти поїхав, нічого не сказав, нема, нема. Де ти був?
На місці.
<laughs> Що? Напишіть коментар. Класно, не класно. Вон з камінців. Щось таке вистроїли. Ну, люблять щось таке вистроювати. То реально дуже старе. Років сто п'ятдесят як мінімум. Сто... Аж, аж пахне старовиною. Зараз я одним оком загляну до тої церкви. Закрито. Балкони дерев'яні.
А тут таке все старе, старуще. Старішого я не бачив. Як тут. Ні, ну шутки шутками, ну реально воно прикольно виглядає. По відео дивишся, все таке одне. А тут все по-другому. О. Тут все таке стареньке, стареньке, стареньке. Та що ж таке? А черепиця така стара, старуша. Аж смердить від неї, потріскана вже там. Але її чистять, бачу, не така ж мохом. А тут стеклоблоки на вікнах позамуровували. Там не знаю для чого, але стеклоблоки то в ваннах якихось щось таке. О. Та ялиночка гарна. Наступаючим новим роком вас всіх. Який старий мур. Старенний мур. А за муром старий цвинтар. Ну там закрито, ми туди не, я туди не попаду. Ще би хотілося поїздити, щось показати. Ну, не покажу нічого, бо в мене дуже мало заряду лишилось.
Я сьогодні був зубном, мені сьогодні давав на хоч, хоч в кожній фірмі, а там.